Пам'ятаєте відео з Масленіці, де росіяни їли блінчики з лопати? Ось вам останнє відео з економічного форуму в Пітері, на що схоже.
Назад! Назад!
Лазар Соломонович показує російських військових, які нічим не відрізняються від тих, що на відео.
В Курской области российские военнослужащие мародерят своих же россиян. Вот посмотрите это видео. Пришли военные, вынесли там, не знаю, или из погреба, или из сарая какого-то, соленья. Потом зашли там еще в какое-то помещение, там тусанулись. Видимо, уже нечего красть. И решили украсть, кого бы вы думали? Козу. Вот только для чего? Что-то мне так жалко козочку. Ну вот посмотрите это видео.
Не снимай, отойди от окна. Вот черти что делают, а? Никакой совести нет.
Угу.
Посмотрели? А вот теперь скажите мне, как вы думаете, ваше мнение, напишите в комментах, зачем они украли козу? Неужели скушать? Может, для каких-то других целей? Коза, она же, можно сказать, девушка. Прошу девушек только не обижаться. Это девушка для вот этих мародеров. Это ни в коем случае не сравниваю козу с девушками. В общем, вот такие дела, ребята. Вот в чем заключается загадочная русская душа. Так называемый русский мир. До свидания.
Не мовчіть і Анюта Степанова.
Это послание я зачитала на конференции в Варшаве, на которой состоялся показ фильма о моей семье «Война и мирный». Я россиянка. Крым – это Украина. Россия – это страна-террорист. Путин – маньяк и преступник. Призываю всех, перестаньте сотрудничать с государством, в котором режим держится на войнах, убийствах и оккупации чужих территорий. Помогите Украине освободить свои территории от орков. Русский мир – это боль, кровь и агрессия. Хотите, чтобы он был у вас? Тогда продолжайте и дальше сотрудничать с Путиным и его бандой. Во главе моей страны находится гопник. У него в одной руке нож-бабочка, а в другой четки из черного хлеба. Пока вы со стороны наблюдаете, как украинцы защищаются от путинской второй армии мира, не забудьте, что здесь и сейчас ваши дети и близкие не прячутся по подвалам только благодаря украинцам, отдающим свои жизни и за наши в том числе.
Путин не остановится. Сейчас террористы диктуют всему миру свои условия. И это неправильно. Если щит Украины не выстоит, то орки придут в Европу, и это всего лишь вопрос времени. Мои соотечественники требуют крови и зрелищ, а весь мир наблюдает со стороны и не может объединить усилия против одного общего врага. Дайте Украине возможность спасти нас всех. Это единственный путь, чтобы не стать холопами Кремля и не жить в том мире, который вы сегодня увидели в фильме «Война и мирный». Спасибо, что пригласили и что выслушали.
Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. За останні місяці економіка РФ перебуває в критичному стані. Резерви спалюються, бюджет дефіцитний, промисловість лише на державних вливах. Інфляція понад 9%, інвестицій немає, попит падає. Олігархи та бізнес у шоці через відсутність змін, при тому, що війна поглинає більшу частину коштів. Друге, усередині Кремля тектонічна тріщина, Патрушев і Герасимов – авторитетні силовики, що можуть розглядатися як нова керівна лінія. Вже після бунту Пригожина вони закріпили вплив. У лавах армії панує недовіра до Путіна, генерали розуміють, що солдати бунтують. Формується конспірація між силовиками задля зміни керівництва. Третє, Путін ігнорує ультиматум. Трамп дав зрозуміти, настав час очистки. Або відхід з війни, або США розв'яжуть Україні повну свободу дій. Росія залишиться на порозі колапсу. Путін проігнорував цей сигнал. Літак повернувся до Москви, жодних кроків назустріч немає. Четверте, поворот ситуації на 360 градусів. Патрушев та Герасимов, побачивши явно неправильний курс Путіна, ініціюють ключовий план. Створюють підґрунтя для зняття, відключення зовнішніх комунікацій, контроль над інформацією, будують раунд безпеки, внутрішнє інтервенційне рішення, щоб відсторонити Путіна під приводом захисту держави. Укладають домовленості з елітою, без стабільності гроші не прийдуть, санкції будуть посилені. П'яте, план «Чистий арсенал». Без попередження проводиться арешт найближчих соратників Путіна, чиновників, міністрів, силовиків, активізується документування провалу політики, накопичені докази економіки, війни, корупції, призначають офіційного легітимного наступника або Мінфін прем'єра, або новий Патрушев, як самостійний керівник на тимчасовий перехідний період. Шосте, військовий сигнал. Генерали реорганізовують війська, армія відкликає частину резервів із фронту. ЗСУ отримує доступ до нових даних, НАТО та США активізують стратегічне ударне забезпечення. Росія послаблюється, слабшає можливість продовжувати агресію. Сьоме, реакція РФ. Солдати та офіцери відмовляються виконувати накази. Більшість з прицілом на самозбереження, олігархи підтримують новий курс, світова дипломатія стає до рук. Населення бачить, Путін втратив контроль і провів країну до рецесії. Восьме, український контекст. Україна готова реагувати на злам у Кремлі. ЗСУ можуть завдати точкових ударів по лінії постачання. НАТО нарощує контингент, США доставляють додаткові ракети інструкторів. Стратегічний переворот в Кремлі, шанс для дипломатії скорочення війни. Дев'яте, висновок. Наразі бази влади Путіна у розбитому стані. Звідси вихід переможця Патрушев, Герасимов, раціональні силовики з планом стабілізації. Вже немає потреби у масштабних війнах, небезпечні атаки можуть Бути завершені. Без відставки Путіна РФ лише поглибить нестабільність. Україна та Захід очікують завершення внутрішнього процесу. Саме зміна керівництва в Кремлі стане перехідним моментом до миру або масштабної ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.